Хотілося б нам багато. Хотілося б, щоб ті вимоги, які ставить профспілка, всеукраїнська профспілка, щоб вони були виконані. То єдине, що нам би хотілося. Ну, це, по-перше, відміна отих шкурницьких, будемо так казати, тарифів на газ, електроенергію, воду, все, що там сьогодні передбачено, на що будуть підвищуватися ціни і тарифи.
Україна! Понад усе! І нехай знає там жидівня.
Роботу, зарплату, гідне життя! Роботу, зарплату, гідне життя! Досить обіцянок, виплатіть зарплату! Досить обіцянок, виплатіть зарплату! Народу зарплату, буржую лопату! Панове депутати, почуйте працівника! Панове депутати, почуйте працівника! Роботу, зарплату, гідне життя!
Увольняют за, скажем так, их гражданскую позицию и за то, что начала работу профсоюзная организация в Харькове. Пересмотр оснащения пожарных, это пересмотр вообще службы, переоснащение, переоборудование, увеличение зарплаты. Стоят машины там 80-х, 90-х годов.
Да за город заедьте.
В области там вообще просто кошмар. Вот и все. Это по любому региону.
Тарифам європейську зарплату. Європейським тарифам європейську зарплату.
Федерація профспілок каже рішуче ні грабіжницьким цінам і тарифам.
И определенный объект. Там завод.
Піднімаємося, піднімаємося. Шановні колеги, піднімаємося до гори.
Эту зарплату, которая
Я работаю на проездной, чтобы доехать до работы.
1300 гривен, ну 1300 гривен. Это, так я говорю, так сейчас надо так работу искать, чтобы прямой транспорт хотя бы был. А то сейчас
Знімайте крупним планом. Попереджувальний акт.
Шановні друзі і колеги, проходимо.
Разом об'єднувати зусилля для того, щоб зупинити тарифний геноцид і пограбунок людей. Наші вимоги дуже прості. Ціна на газ 7 тисяч гривень, яка є сьогодні, це корупційна, це необґрунтована ціна, і влада на цьому наживається. Коли вчора на нараді прем'єр Гройсман мені каже, що українці мають платити європейські тарифи, то хай би вони, паразити, згадали, що до європейських тарифів треба ще європейські зарплати і пенсії, для того, щоб була можливість платити європейські тарифи.